Доброго дня, вас вітає Грінвуд Другий. От зараз показую, що ми тут риємо котлован. Ми обіцяли, що вам раніше показати, зараз більш-менш налагодилась погода і ми риємо, риємо і риємо. От бачите його, який величезний відкос з цієї сторони. Бо тут буде все під землею. Тут паркінг буде знаходитися. Оце тут знаходиться 21 секція, а тут знаходитиметься 20 секція. Позносили там всі дерева, бачите, які там заважали умовно, і от, е, звільнили ото приміщення. Я так розумію, це оце буде зноситись. Бо це якраз під 22 го вже попадає, 23, 24, 25. Так, І ще також ми приїхали по озеру подивитися, хочу показати вам дещо. Зараз хвилинку спущусь ближче до озера. Детально зараз проробляємо питання по озеру, в якому плані. В тому плані, що у нас є концепція, як ми це хочемо побачити. Я давайте зараз вам з середини озера покажу. Перед собою бачите 13-14 секції. Тут, замість... Тут не буде 15 секцій, буде знаходитись спарені таунхауси. В кінці там буде знаходитись паркінг і спортивний майданчик над ним. Ну 20-21 і... Тепер. По озеру, воно від цього рівня десь на метр двадцять. Ну, точно не можу сказати, бо я не знаю, який зараз рівень, бо від того рівня, який був е пару місяців тому, ми хотіли його підняти на метр двадцять. Воно практично, по-моєму, ніяк не змінилося. Тобто вода буде десь по от бачите, от по от корінь того дерева. Тобто Вода підніметься на метр двадцять і буде доходити е аж от туди до самого кінця. По озеру є така концепція. Той кінець і цей берег, і аж до шлюза, який знаходиться вже на куті того краю, тут ближче до 14-13 секції. Все це зробити диким берегом, для того, щоб там. Туди не було доступу людей, тобто ми там зробимо огородження. По-перше, він дуже крутий, це небезпечно, тобто його будемо загороджувати. По-друге, нам потрібно зберегти біологічну частину нашої цієї споруди, як це правильно назвати, біологічною, біологічної. Для того, щоб там жили комахи, риби, щоб птиця була, тобто, щоб створилася своя екосистема. А з цієї сторони ми зробимо доступ. Тут буде декілька таких місточків, на які можна буде вийти. І З цієї сторони він буде викладений або габіонами, або в бетоні. Тут зараз ще проєктуємо, тобто хочемо вирішити прийняти правильне рішення. Мало того, скорше за все, ближче до кінця, воно 100% зміниться. Чому? Тому що. Ми можемо наткнутися не на ті ґрунти, ще що завгодно. Можемо, коли будемо чистити, діти до піскую, і воно тимчасово піде, придеться робити запор глиняний. Тобто ми починаємо в цьому році вже працювати по його допроектуванню, тому що до цього була тільки концепція. А зараз вже буде проєктування яке пов'язано з деталями. От такі деталі, як біологічна частина, деталі як конструктивна частина. Що ще хотілося сказати по озеру? Ну тут зараз, до речі, живе два карпи. Один величезний, один поменше. А, бачите, хотів показати, який йде притік води. Я не знаю, чутно вам, як вона жорчить чи ні, але видно, я так думаю. Тобто дебет води постійний, нормальний, і він зараз регламентується тільки тим, що ми відкрили шлюзи і зменшили. Зменшили зараз дзеркало води, для того, щоб воно тут не замулювалося, не А З того, що зроблено за попередні роки, ми змогли, з, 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 підключили шлюз до іншої. Системи скіду з озера, яка теж тепер відводиться в те ж саме місце, але вже новими трубами в брюхівчанку. Тобто ці роботи, які не видно, але вони дуже важливі, тому що вони дозволяють нормально функціонувати цьому озеру, щоб не було ніяких аварій, пов'язаних з переливами чи з тим, що заб'ється там та труба. Бо ну, все ж таки це є небезпечно, не дай Боже, щоб підтопило. Таким чином, ну що ще в принципі, все. 20-21 рейці, 22, 23, 24, 25 буде за ще сказати Мабуть, цьому році ми нових секцій починати не будемо. Поки що сконцентруємось на тому, що є. Не хочеться розводити велику кількість початих об'єктів. Будемо працювати з тим, що є. 13-14 спробуємо ввести в експлуатацію в цьому році. Я думаю, що це буде в. Середині другої половини, тобто, скорше за все, вересень-жовтень. Подивимося, коли точно це вдасться. 10-12 зараз доробляють бруківку з, зі сторони вулиці Львівської, тобто, по факту, там вже все ок. Єдине про що хотілося сказати велике прохання до всіх людей, які встановлюють кондиціонери. Не робіть того, що зробили люди в одній з квартир 12 секції, і які під для того, щоб провести. Комунікації до кондиціонеру, вони підрубали частково там конструкції, які не можна підрубувати. Особливо це стосується вентиляційних каналів, тому що порушення аеродинаміки призведе до того, що деякі люди втратять тягу. Велике прохання: не робіть такого. Це заборонено законом, це кримінальна відповідальність. Будь ласка, ми там справимося з тим, що вже наробили за рахунок ремонтних деяких. Я не знаю, як це правильно сказати суміші за рахунок деяких, скажімо, таких дій, які унеможливлять. Якісь наслідки пов'язані з цим. Але не робіть такого більше, тому що ми за всім не можемо слідкувати. І будь ласка, майте совість, не ви одні знаходитесь в цьому будинку. Не можна рухати несучі конструкції, не можна рухати вентиляцію, не можна рухати перекриття. Ніяких штроблінь до арматури. Все це заборонено. Ще раз нагадуємо на цьому, будь ласка. Будьте уважні, і коли ваші майстри щось роблять, які кажуть, що ми тут 100% в квартир робили, ми тут вже всьому розуміємось, ми все знаємо. Це не є правда, люди вам просто брешуть в очі. Тому, будь ласочка, ще раз кажу: не втручайтесь в конструктив. Все, а так, всім до побачення на цій добрій ноті тут біля озера. Я завершую свій репортаж. До наступних зустрічей.